Голова Тростянецької громади Юрій Бова взяв участь у марафоні громад, який проходив у Польщі. Під час заходу двадцять п'ять міст України представили своє бачення пріоритетних проєктів відбудови та подальшого розвитку своїх громад шляхом залучення інвестицій.
Є досить цікавий в Україні проєкт, називається Rebuild Україна. Це проєкт, пов'язаний з пошуком, ну, по-перше, формуванням бази даних по, про руйнацію, яку здійснили російські війська в Україні, в тому числі по нашому місту Тростянець цей проєкт робив е, таку повну візуалізацію, скажімо так, да, тобто зйомки кожного, е, кожного будинку, кожної будівлі, які пошкоджені були росіянами, е, шляхом обльоту з квадрокоптера, фіксації цих руйнацій, і експерти оцінювали приблизний вартість приблизної руйнації тих чи інших об'єктів, і загалом сформували таку методичку, ну, такий буклет, фактично, де чітко розділили, скільки житлового фонду, скільки там бюджетних будівель і так далі, зруйновано, пошкоджено. І фактично саме якраз з їхнього звіту ми дізналися орієнтовну суму збитків нашій громаді, які нанесла Росія, це близько ста мільйонів доларів США, тільки з зовнішніх, зовнішніх пошкоджень і руйнації будівель. І оцей проєкт продовжив цю роботу і організував у місті Варшава потужний форум, на який запросили різних людей. Ну і політиків запросили, представників різних урядів, там, Міністерства економіки, якісь інших там їхніх підрозділів, скажімо так, бо були і, і Латвія була, і німці, і Австрія, і Данія, і багато інших країн, які представляли торгово-промислові палати, там їхні там якісь міністри і так далі. І були також запрошені багато різних компаній, які зацікавлені у роботі в Україні або співпраці з Україною, або е, допомозі Україні якимись там будматеріалами чи якимись своїми послугами, які вони надають, зокрема. Тобто, ну і, звісно, саме самоврядування українське, яке, ну, найбільш пошкоджене. Загалом брали участь шістдесят шість громад в цьому форумі, із них двадцять дві громади були представлені на виставковому майданчику. Кожному було відвідано своє місце, столик для перемовин і телевізор, що можна було показати презентацію, фільм, там інші якісь матеріали і так далі. І от ці двадцять дві фактично громади виступали на цьому форумі, в тому числі і я від імені Тростянецької громади перший день серед таких найбільш пошкоджених міст, такі як Херсон, такі як Буча, Ірпінь. І був Тростянець, Чернігів, був Тростянець також, і ми говорили про те, от, ну, що наробила на цій території Росія, і пояснювали саму природу цієї війни, тому що багато іноземців з різних країн, не всі до кінця ще віддають, скажімо так, належне, що взагалі відбувається в Україні, наскільки серйозна ця руйнація. І тому з кожним фільмом, з кожним, з кожною фотографією, з кожним виступаючим, я думаю, що більше додавалося інформації до кожного, хто був на цьому форумі. А дуже багато було як учасників, ну, цієї виставки, цих фірм, а також приїжджали інші люди, які приїжджали просто відвідати цю, скажімо так, конференцію, побувати на самому, послухати спікерів, які виступали на конференції, бо був обидва зала, обидва дні був переповнений зал, повністю не було навіть місць, люди стояли, слухали уважно кожного виступаючого. Ну і, звісно, це можливість для того, щоб поговорити, показати себе, ну, не себе особисто, да, а нашу громаду, в чому проблема в ній, що ми шукаємо, що ми вже зробили, які в нас проекти і так далі. І, звісно, нас акцентували учасники, не учасники, а організатори цієї конференції, а серед організаторів також була Асоціація міст України і клуб мерів, то фактично акцент був зроблений на те, що треба, крім загальної презентації по, по місту, зосередитися, що ми все-таки хочемо в майбутньому, да? От що ми хочемо найбільше, яка проблема є в громаді, який найбільший об'єкт, який потребує нашого вирішення в нашій громаді. Ну, кілька таких об'єктів. І ми для е, участі у цій презентації, у цьому форумі обрали кілька об'єктів. Це повне відновлення нашої лікарні, а також п'яту школу, яку треба, термомодернізацію, яку треба зробити, яку нам обіцяли держава ще до війни допомогти зробити, але, на жаль, до сьогоднішнього дня вона залишається такою непривабливою, не термомодернізованою, потребуючим ремонту покрівлі, ну і багатьох інших, там актовий зал і так далі, їдальня. От, тобто, от ми взяли ці два об'єкти, ну, звісно, і не забули про навколишню територію навколо цього, скажімо так, освітнього закладу, це спортивні майданчики, якісь місця для відпочинку дітей і так далі. Тому ці два проекти були основними, а вже на столі перемовин, де ми, де, де ми їхали, да, ми робили буклети, відповідні буклети, які фактично показували три, три напрямки. Да? Тобто, як відбувалася окупація і що зруйнували росіяни, тобто об'єкти до і після, по кожному об'єкту, не тільки ці два, будинки, приватний житловий фонд, стадіон, там, бібліотеки і багато інших об'єктів. Така загальна інформація. Другий буклет був про проекти, які ми бачимо по відновленню. Крім цих двох, що я назвав, це лікарні і п'ятої школи, це лісодослідна станція, це очисні споруди, це стадіон, це школа в Солдатському і там багато ще інших об'єктів. А також ми ще пропонували кілька об'єктів, які, можливо, якимсь інвесторам будуть зацікаві. Такі нові об'єкти, які ми будуємо, це наш хаб, щоб його добудувати, спортзал із басейном, щоб його добудувати, бо вже певна частина робіт зроблена, спортивну базу «Нескучна», щоб її розбудувати повністю.
А також е, такий відпочинковий комплекс у селі Лучка, по якому теж концепція, в принципі, є. Ну і там ще кілька інших напрямків. Тобто такі цільові проекти, причому чітко описані з обсягом робіт, які треба зробити, з е, суттю, скажімо так, навіщо цей об'єкт потрібен. Ну, особливо, знову-таки, акцент був зроблений на лікарню, бо нам ще, незважаючи на ту велику кількість робіт, яка зроблена, ще треба зробити загалом півтора поверху ремонту, як мінімум. Ну, це і не хірургічне відділення, ну, саме відділення зробити, оперблок вже робиться. Також травматологічне відділення треба зробити, ну і ще буде, треба буде робити приймальне відділення також. Тобто ці, ну, скажімо так, навіть три відділення треба буде ще робити. Крім того, ми чітко говоримо про повну модернізацію нашого закладу, термомодернізацію, бо сьогодні навіть пошкоджений стаціонарний корпус, треба буде його замінювати, ремонтувати те, що пошкоджено. От, можливо, повністю навіть знімати, тому що там подставали деякі ці мінвати. А також робити термомодернізацію інфекційного відділення, поліклініки, дитячого відділення, ну, тобто всіх будівель, щоб вся лікарня була енергоефективною, враховуючи, що вона опалюється своїми засобами, дровами, не газом. Нам, якби, чим вона буде більш утеплена, тим менше ми спалимо дров, а значить збережемо більше природи, а значить менше викидів С О два в атмосферу, а значить менше коштів витрачається в лікарні, а значить більше коштів піде на лікування або на створення належних умов лікування наших людей. Тому такі акценти і по кожному віддільному, там, скільки стоїть утеплення, скільки стоїть ремонт всередині поліклініки, до речі, там три поверхи треба ремонтувати повністю. Тобто такий більше акцент був, звісно, на лікарні, на п'ятій школі, але і інші проекти були в другому буклеті затронуті. А третій буклет ми підготували для е, різних бізнес-структур, бо у нас напередодні цієї поїздки була розмова онлайн через Zoom платформу. Ми, ми познайомилися з торгово-промисловою палатою значить, Італії, провели таку, ну, ознакомчу зустріч. Італійці привезли тридцять дві компанії різноманітні, які планують після війни взяти участь у відбудові України. Ну, що значить відбудові? Не тільки тих пошкоджених об'єктів, які ну, ми маємо сьогодні, а треба буде Україну перебудовувати і наші міста в тому числі. Водогони, каналізація, ті самі очисні, те саме утеплення різних будівель, там, ремонт житлового фонду. Ну, тобто, ну, щоб ви розуміли, наприклад, програма декарбонізації в Європі, вона означає, що взагалі от використання шифера не повинно бути на, на громадських і житлових будівлях. Тобто, розумієте, да? Тобто всі п'ятиетажки там, чи багатоетажки через там, десять років повинні бути перекриті, умовно кажемо, металочерепіцею.
І тому отакі проекти вже цікавляться ними італійські компанії різноманітні, будівельні, архітектурні, планувальні і інші, значить, які приїхали на цей форум, і ми готували для них, а також для інших теж торгово-промислових палат і для інших компаній готували окремий буклет про бізнес-можливості в нашій громаді того чи іншого суб'єкта, якщо він захоче тут займатися. Бо якщо, ну, наприклад, якась компанія з Італії там, чи з Німеччини приїде ремонтувати, умовно кажемо, п'ять, п'ять житлових будинків, да, там, чи два житлових будинка, їм треба десь розмістити свою базу, десь мати офісне приміщення, десь складські матеріали робити, де це все робити. Ми показували земельні ділянки, які у нас є для виробництва. У нас є земельні ділянки на промпарки на нашому, у нас є там і інші земельні ділянки, по кожній з них в буклеті чітко описана інформація. Крім того, ми чітко показували, що є можливість не тільки будівельного бізнесу, є можливість співпраці в агросекторі, наприклад, сади. Ми маємо сьогодні більше ста гектарів садів нашої комунальної власності, які ні один з яких не використовується вже десятиліття. Вони всі вже, ну, скажімо так, вичерпали свій природний ресурс, яблуні ті майже не родять. І тому у нас є вже виставки Сумського аграрного університету про те, що декілька цих садів вже обстежили, сказали, що треба їх вирізати, вони вже просто, просто віджили своє і треба оновлювати, і ми зараз працюємо над цим питанням. Тобто ми говорили, що ці сто гектарів садів ми можемо бути партнерами в цьому і можемо передати в оренду, якщо хтось хоче чітко залишити сад. Не зробити так, що ми дамо земельну ділянку, а вона буде розпахана і знову там появиться кукуруза. Ми хочемо, щоб були робочі міста, бо сад – це робочі міста. Так само ми говорили про можливості в животноводстві, да? Бо в нас колись в кожному селі була ферма, працювали люди і так далі. І от це теж, в першу чергу, земля, де є вода і так далі. І третє питання – це ще водний фонд, це озера, значить, вирощування риби і пов'язаний з цим потім бізнес, переробка і тому подібне. Тобто ці тематики, ми три тематики підготували такі дуже змістовні буклети на англійській мові. Ми цим займалися, ну, напередодні поїздки там кілька тижнів. І наша задача була сотням людей, які були з бізнесу присутні на цій конференції, роздати ці буклети, а не просто там мою візитівку і все. Тому ми дуже змістовно працювали, скажу відверто, не було часу навіть там піти попити чаю зранку до вечора, куча зустрічей до нашого столику, багато приходило людей. От, і ми активно спілкувалися, показували фільм, роздавали візитки, зразу людям на почту відсилали ці матеріали, якщо їм потрібно було. А були представники від Америки, Данії, Великобританії, Австрії, Литви, Латвії, Італії, Польщі і інших, там, інших країн, які підходили, цікавилися, якісь фонди міжнародні, які пропонують співпрацю в різних напрямках. І тому ця задача була з кожним поговорити, кожному пояснити, бо деякі не розуміли. Деякі приходили, говорили, купіть у мене завод. Да? Тобто, ну, Класно було б, звісно, купити завод, якщо були б у нас кошти. Купити завод і поставив, міська рада поставила завод, почала випускати піноблок. Я умовно кажу. Та й ми пояснюємо, що слухайте, кого ви, ми, ми не можемо, міська рада не може купити завод. Може купити завод якийсь приватний бізнес. Да? Давайте ми вас зв'яжемо з тим, тим, тим нашим підприємством. Або в нас є підприємство «Машзавод», да, яке пусте, яке не працююче. Якщо вас цікавить метал, якась металопереробка або якісь там вироби з металу, може вам є сенс скооперуватися, да, ваші технології, їхня територія і працюйте разом. Ми, тобто ми є таким містком для партнерства між бізнесом. Ми не можемо самі збудувати завод і там виробляти плітку тротуарну, там, чи піноблок, чи якісь будівельні інші матеріали, чи якісь там швелери, чи стінові конструкції і так далі. Тому що це не є завданням головним сьогодні органа влади за своєю природою і, скажімо так, законодавством. Тому це доводилося пояснювати ці речі. А є були фонди, які там познайомилися з фондами, з різними, які працюють над допомогою Україні, гуманітарною допомогою, психологічною допомогою і так далі. І зараз з ними дуже активно, ну, продовжуємо вже спілкування, вже від деяких є листи, ідуть, що ми з вами познайомилися на такій-то виставці, тому що треба це все переварити тиждень, бо в мене три пакета стоїть різних рекламних брошур, треба знову все посортувати по напрямкам. Економіка, щоб займався відділ економіки, там соціальна політика, допомога людям, наш відділ соціальної політики, їм передати це все. Тобто весь цей багаж знань, що ми привезли, і багаж інформації ми будемо роздавати тепер нашим підрозділам, які будуть допрацьовувати ці питання і далі контактувати з кожним. Бо контактів, от, ось візитки, ну, кількість візиток, які, які, ну, як, які цікаві, скажімо так, були. Тобто тут, грубо говоря, півсотні візиток, які треба з кожним тепер з них зв'язатися і говорити. Ну, наприклад, там от, компанія італійська проєктують міські простори. Ми поговорили і запропонували їм долучитися до планування простора міського, вулиця Міро, парк біля Благовіщенської церкви, фонтан, а тут територія возле колишньої райдержадміністрації, це вся площадка, що тут знаходиться возле райдержадміністрації. Бо, ну, повірте, ці всі клумби, ці всі, ці всі стоянки, вони не сповна використовуються в центрі міста, і такий центр міста ще може розвиватися. І ми проговорили це питання, це як спроектувати цей простір, можливо, так само взяти участь у проєктуванні площі на сорокової армії. Бо поки що вже рік минув майже, да, скоро, але ми не бачимо проєкту, яку там десь держава замовляла, чи обладміністрація замовляла, я не пойму, хто її замовляв, бо якісь картинки в інтернеті періодично появляються, але ми хочемо, і моя позиція, щоб населення Тростянця чітко брало участь у цьому проєктуванні. Яким образом було повідомлено про це, да? І брала якусь участь у голосуванні, а цей варіант, чи цей, чи цей варіант кращий. Тобто, ну, ця площа робиться для тростянчан, да, а не для звітності якогось чиновника.
Тому дуже важливо залучати мешканців міста, робити громадське обговорення. Це публічний простір, найголовніший публічний простір нашої громади, в'їзні ворота, скажімо так. Да? Ж Д вокзал, автовокзал, в'їзд з Сум, тільки в'їжджає, зразу бачиш цю площу. Тому нам би, ну, нас слухати наші позиції і так далі. Або щоб архітектори пропонували нам пропозиції, отака, такий варіант, отакий варіант є і так далі. І тому чим більше буде брати участі різних суб'єктів у цьому процесі, тим ну, більш якісним вийде цей продукт і буде зроблений так, щоб потім люди не говорили, що от, блін, на що ви це зробили, краще ви б зробили так, а так, а так. Тому що, повторюся, нашим людям користуватися цією площею, нашому бізнесу навколо неї відновлювати свій бізнес і так далі. Тому ці механізми ми проговорювали і зараз будемо з кожною цією організацією контактувати, надсилати необхідну інформацію. Бо, наприклад, цим італійцям, це ми проговорили першу зустріч, да, це така ознайомча зустріч, ми друг друга побачили в очі. А далі вже індивідуальне спілкування спеціалістів. Тобто їм треба виснути зйомку місцевості, там, пошкодження, з квадрокоптера зняти повністю територію, і побажання наші описати і так далі, і вони вже почнуть працювати там на тих чи інших умовах. Тобто такі от е, зустрічі були, вони були дуже плідними, скажу чесно, тому що мало того, що контакти, да, ми, я говорю, дуже з багатьма цікавими людьми познайомилися, з різними фондами, які цікавилися, підходили, а як у вас? Навіть ті фонди, які, здавалося б, знають нас, да, підходили і більш вже сідали, і більш змістовно розмовляли там по певним речам. І я бачу, вже зараз є трошки інший результат, ніж було до, до цього. Але ми всі разом побачимо результат цих таких поїздок не завтра, да, не післязавтра. Це те, що буде формувати наше майбутнє нашої громади через рік-два, фактично, може навіть більше, в залежності від того, як швидко закінчиться війна. І, і, до речі, питання було там про безпеку людей, да, фірма приїжджає, чи безпечно у вас працювати, чи можемо відрядити ми працівників там на, і на якусь роботу, якщо ви так близько до кордону. Тобто вони цікавилися всім, і я говорю, що з утра до вечора були в нас ці змістовні дуже дискусії. До нашого столика інколи навіть стояла черга, люди в чергі стояли, щоб один за одним підійти, познайомитися, взяти інформацію і так далі. Тому вважаю таку поїздку дуже корисною. Дякую нашому партнеру проекту Rebuild Україна, тим всім організаторам, які організовували Асоціація міст, клуб мерів, які організували цю поїздку. Фактично, і ми, ну, трохи втомлені, звісно, тому що це все, ну, дуже, дуже насичено, дуже насичено ці зустрічі. І практично, я говорю, зранку, з дев'ятої ранку до пізнього вечора ми в, в вісім тридцять приїжджали і десь в вісім вечора уходили з цього павільйону, вже завершуючи, скажімо так, там останні розмови і так далі. Тому така була поїздка. До речі, Ми цим не завершили нашу, наш візит у Варшаву. Ми, а був я і наші два, двоє колег із відділу стратегічного розвитку і проєктної діяльності. Ми ще зустрілися з одним із міжнародних фондів, з польським міжнародним фондом. І ми провели там плідну дуже зустріч, і ми перед цим подали двадцять два проекти по нашій громаді на розгляд цього фонду. Проекти різні. Проекти від придбання автотранспорту більш сучасного, ніж у нас зараз є, до, наприклад, там, відновлення замість котельні в центрі міста на вулиці Татаренка, створення такого громадського простору, освітнього громадського простору для палацу дітей та юнацтва, для молоді, для нашої. Тобто перетворити цю котельню, яка не працює вже котельню, в такий публічний простір, де там діти могли б займатися і так далі. Проекти пов'язані там з реновацією клубів, бібліотек в сільській місцевості, проекти пов'язані з соціальним напрямком, наприклад, там, з, по інвалідам, по культурі, по, скажімо так, неформальній цій освіті, яку зараз можна проводити, яка дуже популярна зараз. Це хендмейди ці всі, які робляться на фоні бібліотек там і в сільській місцевості теж. Тобто двадцять два проекти наших подано було в цей фонд. Ми зустрілися з представником фонду і дуже детально проговорили е, майже кожен з цих проєктів. Якийсь було зрозуміло їм все, по якимось були питання, уточнення. І вже зараз ми опрацьовуємо один з проєктів, і цей проєкт пов'язаний, я не буду його повністю поки озвучувати, бо я так зрозумів, що чим більше озвучуєш, чим потім може щось не вдасться. Да? От, тому е, один з проєктів пов'язаний з створенням робочих місць в сільській місцевості. Ми працюємо зараз з цим фондом. Подивимося, як буде далі. Тому ми провели такі дуже плідні зустрічі, і на кінець нашого візиту ми зізвонилися з нашими українцями, які зараз знаходяться в місті Торунь, далі Варшави, там майже триста кілометрів. І ми з'їздили в Торунський штаб помощі Укра... допомоги Україні. Там Кристина Бордюх займається, інші там українці займаються. І вони давно організували, з перших днів війни організували цей штаб допомоги українцям. І різну збирають допомогу і на лікарні, там, і медобладнання, і так далі. І ми провели таку, яку ознайомчу зустріч з їхніми представниками цього їхньої організації, це волонтери всі. А також зустрілися там з польським одним із партнерів їхніх, який зараз шукає можливість придбання такого спеціалізованого транспорту для лікарні. Побачимо, вийде це чи не вийде, де можна буде проводити операції прямо в машині. Да? Тобто машина спеціальна, як, як не реанімаційний А як передвіжна хірургічний зал, да, передвіжний фактично. Подивимося, наскільки він нам потрібен, цей автомобіль, зараз наші медики це вивчають. І також проговорили питання можливості передачі нам різного такого розходного матеріалу, який йде для лікування хворих, операцій, там шовний матеріал, да, шви для варикозних там речей, шви для кесарева, шви там, ну, різний шовний матеріал для інших травм, травматологічних і так далі, різних травм. І, в принципі, ми нашу машину, щоб ми, яку ми їхали, повну забили цим матеріалом, скільки можна було, погрузили плотно і поїхали додому не з пустими руками, все передали Анатолію Анатолійовичу Плахтирі, вони подивилися з лікарями і зробили замовлення. Ми, ми брали кожного по, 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 по одному різного, да? І зробили замовлення ми їм вже, і сьогодні, наскільки мені відомо, вже автобус їде з Польщі, і в ньому автобус на Суми, і в ньому вже в цьому автобусі є е, оці вже коробки, вже в більшій кількості, вже старуня їдуть на нашу лікарню, щоб не вести там спеціальним автотранспортом. Тобто ми вже там підключили і перевозчиків, і інших людей. Вже сьогодні їде шовний матеріал, який буде використовуватися для лікування наших хворих. Ну от здавалося б, да, тобто поїздка, конференція, можна було виступити просто і уїхати, але ні, ми попрацювали ще два дні і фактично ну, дуже якісно повернулися із цієї поїздки, яка дає тепер напрямки, ще додаткові напрямки для спілкування, для контактів, для ну, думок про майбутнє Тростянця, яке воно буде. Бо, повторюся, сьогодні ми не тільки від, відремонтовуємо те, що пошкоджено, да, ми повинні перебудовувати, вже думати, як перебудовувати Тростянець, щоб він був більш зручний, більш комфортний, навіть, навіть більше, ніж він був. І це величезна робота, над якою працює вся команда міської ради, і це головна теза, яка сьогодні йде від наших західних партнерів. Не перебудовуйте, не, не, не відбудовуйте те, що у вас було старе радянське, перебудовуйте вже на сучасний європейський лад. До речі, ми з нашим проектним відділом заїжджали в наш, до наших партнерів міста Богухвала по дорозі і фактично подивилися ще раз, більш детально пройшлися там по їхнім закладам культури. Якщо ми хочемо, наприклад, там будинок культури в Солдатському, в Семереньках, перший у нас Білка, перші стоять у нас на плані, якщо будуть гроші, дадуть нам деньги, то ми будемо їх перші перебудовувати такі сучасні простори, як це зроблено в Польщі. Я покажу вам, дам кілька фото, які вони є в Польщі, тобто від як зал оформлений, як, як використовується. Бо ну, традиційних таких домів, будинків культури, як у нас є, наприклад, в селах, да, де величезний зал, крісла стоять і сцена використовується раз в полугодії, ну нема такого вже ніде в Польщі, вони вже по-другому це все зробили. Тому ми ще раз під'їхали, подивилися, особливо у нас в нашому місті партнери, чому ми взялися якраз, до речі, за цю котельню в центрі міста. Нас надихнула ця ідея. У них в центрі міста була Теж колись така, типа база сільхозтехніки, ну, як хоздвір, да, був, тобто такий амбар був по центру стояв, і гаражі стояли, старі розвалені гаражі, убита територія, як сільхозтехніка, скажімо так. Да? От. І вони перетворили, знайшли кошти під це, пошукали, писали проекти на європейські фонди, і дали кошти, і вони перетворили на сучасний культурний простір. А цей амбар перетворили на сучасний такий бізнес-центр, де там працюють кілька їхніх організацій, які займаються розвитком підприємницької активності, а також проводяться різні конференції, зустрічі, навіть весілля там розписують молодят в цьому такому старовинному будинку, який є історичною цінністю. Тому ми якраз подивилися, і ця котельня, яка зроблена в нашому партнері міста Богуфала, вона ідентична, ну, дуже похожа на нашу котельню, яка стоїть на вулиці Татаренка між третім домом і першим домом. І зараз ми на нього думаємо, як я сказав вже, щоб там все ті забори поприбирати і будемо проєктувати такий простір, щоб там був така площадка повністю була якісна, де гаражі стоять там желізні, щоб вона була повністю заложена резиною там, чи чимось іншим, щоб там були красиві якісь майданчики дитячі, що там можна було заходити там і, і кави випити, і концерт там подивитися, діти могли там займатися танцями, акробатикою, якимсь там скалолазанням і так далі, бо дуже популярно це, як виявляється, зараз у молоді. Тобто це, робити це там, а не робити це в Палаці дітей та юнацтва, бо він історична будівля. Бо це, ну, це, це дуже серйозна пам'ятка історії і архітектури. І ми розуміємо, що там лазити з балкона на, по канату – це просто, ну, кощунство, і це не повинно таке бути. Ми повинні шукати можливості іншого е, приміщення, де можуть діти займатися. І тому от ми навіть метраж поміряли там довжини зала, де займаються, де в Польщі створений, такий точно тридцять метрів по довжині, як у нас тридцять метрів. Тобто ми подивилися документацію, подивилися їхні там певні технічні рішення для того, щоб проєктний відділ, який описує це все для міжнародних проєктів, які оголошуються вже зараз, оголошуються проєкти різноманітні, щоб ми вже конкретно працювали. Тобто змістовно по кожному проєкту, не, не просто якась там, знаєте, але загале ні о чому. Сьогодні кожен об'єкт розглядається міською радою як певний елемент новацій. Що нового ми тут зробимо, що принципово нового повинно бути тут, там, чи в лікарні, чи в інших об'єктах і так далі. І я думаю, що ми з часом побачимо дуже багато таких цікавих рішень, яких, ну, раніше не було, в тому числі і в нашій місцевості, в інших там об'єктах по Україні. Ну, наприклад, я скажу, вже зараз мені приємно, що в лікарні працює сонячна станція, да, на майже сорок кіловат потужністю, вона вже там, грубо говоря, два поверха будівлі вже освітлюються цією станцією, і буде ще більше, коли з'явиться більше сонця зараз весни, то тобто вже ми майже відсотків сорок електроенергії, яка споживається лікарнею, вже виробляємо сонячних джерел, тобто вона для лікарні, ну, абсолютно безкоштовна. Тобто приємно, що лікарня перетворюється в такий сучасний заклад, Який повинен бути термомодернізований, який повинен бути якісно, скажімо так, оздоблений, який повинен бути енергоефективний, інклюзивний і так далі. Тому такі поїздки, вони сприяють цьому, але, повторюся, наша задача кожного разу не лише їхати там, виступити десь чи послухати інших учасників, а активно брати участь і в іншій роботі, по дорозі зізванюватися з різними партнерами, зустрічатися в різних містах, дивитися їхні класні речі, що в них там є цікавого, да, хто там що перетворив якийсь простір, чи закинуту шахту в якийсь там культурний центр, чи щось інше, і дивитися способи, як це робилося, через кого це робилося, хто давав кошти на це, які підходи застосовані. А це наша головна така мета, місія, яку ми зараз несемо, вже плануючи не просто сьогоднішній день там, чи завтрашній, а плануючи там рік дві тисячі двадцять четвертий, ми зараз ми працюємо з одним з фондів про те, щоб там шість мільйонів гривень вложити в один проєкт, який буде реалізовуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто тільки почався двадцять третій, ми вже працюємо на двадцять четвертий. Тому різна робота, я думаю, що з часом тростянчани її будуть бачити. Про всю зараз не буду розповідати, це тема окремої передачі. Якщо комусь цікаво, будь ласка, запитуйте. Але ми намагатимемося показувати ці речі, щоб люди розуміли, що, що відбувається і як воно відбувається.